Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю.
Слава героям! Слава нации! Я еще хочу сказать, мы как фронтовики, волонтеры, объединялись в единый союз патриотов Украины. Вы посмотрите, сколько нас. Но это десять процентов, даже можно сказать ноль целых один процент от всего, сколько нас. Мы сила. Мы должны повернуть все так, как оно должно быть. Слава Украине!
Справа Майдана і тих людей, які загинули на Майдані, ті військовослужбовці, які загинули на Донбасі, я обіцяю вам, як перший комбат сорокового батальйону, котрий перший увійшов в Іловайськ, що їхня справа в наших серцях буде жити вічно.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину.
Ми за зміну влади. Ми за це, але ми вже проти крові. Ми скільки вже поховали своїх братів.